Так, сьогодні у нас починається день. Приїхало отаке чудо. Хоч візуально виглядає здалека, типу непогане, але зблизька теж колхоз тут, як то каже, не обійшов мимо. Одну ми вже клему зняли. Зараз я їздив на розборку, знайшов клеми. Дивіться, абсолютно нові клеми. Ну, то смазці, але то навіть мити не треба. Хай собі та смазка буде, воно від того ржавіти не буде. Дивіться, клеми ідеальні. Тут же клеми ось такі о, в такому стані. Відповідно, воно не контачили, горіли. Комусь хотіло мозгів закручувати саморізи. Ось тут ще один саморіз є. Пару саморізів я вже подіставав. Тобто воно було зашплінтовано звідси і звідси, так само звідси і звідси саморізами. Клеми ми зараз зачистили, зараз це все гарно повимиваю. Прикручуємо нову клему. Відкрутили тут гайки так само, тут все у нас поокислювано. Тобто це діло все треба перечистити. І тут так само, щоб у нас був тут чистоганчик. Відповідно, потім ми силіконовою смазочкою це все захлобучуємо. І воно нікуди окислятися не буде. Просто час від часу треба слідкувати, щоб от воно не страблялося. Не вартує крутити саморізи. Тут я не бачу доцільності економії, коли ці клеми не є дорогі. Поміняв і забув. І красота. Немає нормального контакту. Гріється клема, плавиться, все там окисляється, зарядки немає, акумулятор здихає. Має бути хороший контакт. Легше буде запускатися, краще буде заряджатися. Так, ось так має виглядати. Оброблена активною мінусмазкою, вона, до речі, з'їдає окисел. Не дасть і подальшому окислятися. Не срав геть чисто всюди, а іменно обробив місця, де було окислення. Перше очистив чесником клем, потім відповідно і обробив мідним цим мастилом. Все в такому стані може спокійно зберігатися. Звичайно, що може комусь це не сподобається, бо воно так, скажімо так, трошки виглядає мідненько, не естетично, але і окислено теж недобре. Можна так само використати, в принципі, і силіконову смазку. Но у нас тут просто силіконова смазка, вона замаскує то окисли, що були. Тут же, коли наносиш цю мідну смазку, воно в окисли починає шипіти. Вони, скажімо так, мідню травляться.
І ось таке виходить покриття. Все, це кстати, не буде, у нас клеми гарно затягнуті, автомобіль гарно запускається, зарядку вже перевірив. Ємкість акумулятора сох тут вже 75%, тобто вже акумулятор вже піддихає. Ну, скажімо так, на літо ще крутити буде. На зиму рекомендую власникові вже щось думати про заміну акумулятора. Так, далі у нас Lexus RX. Фара десь не герметична. Будемо зараз відзняти, в якому місці у нас не герметичність. По провіреній схемі давати тиск, псикати мильною водичкою і таким способом перевіряти, де у нас є негерметичність. Відповідно, при необхідності будемо перепаковувати. На фарі є ось тут внизу скол. Може від старості, може десь і бампером десь були, зачепили. Тобто будемо дивитися, де у нас є проблемка. Бо власник сказав, що після мийки фара зразу запотіває. Так, далеко йти не треба. Зняли ковпачок, намилили і погнали. Як бачимо, герметичності у нас немає. Фара на перепаковку. От у нас є сліди, де у нас аж пісок був, тобто не проклей. І не проклей, ось тут теж пісок є. Відповідно, зараз ми цей бутіл виберемо. Це у нас бутіла фара. Герметик бутіловий. Це зараз виберемо свіже, запакуємо сірий у мене є. Запакуємо свіжого сірого бутіла сюди. Так само почистимо стекло. І назад це діло назад склеїмо. Так, ну я трошки пройшовся, полірнув. Ну так, вручну. На пару днів також станеться. Все, файна пупсичка. Продовжуємо бавитися. Зараз перейшли на поріг, відсверлили, десь відсверлили, десь відрізали. Ось так у нас повністю ця вся стойка втекла. І це втекла не тоді, коли відрізали, а тоді зразу. Ми її відрізали, хоча б є вирогідність, щоб її якось пристроїти. Перше нам треба цей підсилювач зробити. Його треба буде задерти, бо просто не мав що впертися. Ми вже тут чарували і з кубанцями, і що ми тільки не чудили. Все проламиться, продавлюється, впертися нема в що. Тому зараз будемо відтворювати цей підсилювач, цю довжину, щоб було до чого кріпитися. Так само нам треба ззаді, до того, що ми зараз профіля прихватилися, нам його треба ще обв'язати з цією внутрянкою. Бачите, внутрянка теж має підсилювач.
Буде обв'язана внутрянка, обв'язуємо ось цю частину. Відповідно, вже можна задирати. Коли задреться, тоді будемо лише приварюватися до порога. Тільки мається на увазі до внутрішньої частини порога, щоб хоча б його задиктувати йому положення. Нам треба, щоб ви поняли, от так, ліхтарик, де той ліхтарик? Де ліхтарик? А ось стоїть на цьому шансі. Так. От є у нас залишки герметику. І от де лист, який би мав би на тому герметику лежати. Тобто у нас він втік догори на сантиметрів 3, ба навіть 4. І, щоб ви поняли, ось ця частина мала бути впритул до цього прижата. Тобто у нас ось ця отака хреновина пішла ще й на вулицю. Щоб ви зрозуміли, наскільки тут все дуже печально. Так, проміжний результат. Зробили підсилювач з того боку. Тройка метал. Підсилювач сюди, тройка метал. Зв'язали ото, що повідгнивало сюди. Як то кажуть, є у нас рубрика «Лайфхаки не до сраки». Прийшов у нас сйомник для шарових опор. В допомогу не всі затискачі це можуть потиснути. І у нас... Ліхтарик, де ліхтарик? Ага, ліхтарик. І у нас герметоз на базі. Бляшка пристала, відстань у нас, як бачите, скоротилася. Все, зараз тут ще позачищаємо, обваримо ось тут, зваримо, щоб воно нікуди не тікало. Там, де контактна зварка, почистимо, зваримо. І, як бачите, у нас починає автомобіль набирати якоїсь форми. Ось так воно має бути, а не то, що було. По-любому ці моменти вони тримати будуть гарантовано. Зараз ми це ще діло тут підсилювач шарахнемо. Можливо, вже завтра, бо то вже, дивіться, ніч на вулиці, аби сусіди не сварилися. Ми єдине, що тут зараз ще прихватимо все ж таки оцей бутербродик, щоб він у нас нікуди не тікав. І щось треба придумати, якусь дистанційку ще тут додати, щоб приварити до підсилювача ще цей задній участок. І так само будемо обрізати зад, там доштиковувати кусок, і підсилювач доштиковувати ось тут. Ось такі моменти, друзі. Отакий кекс. Кекс такий, що далі нікуди.
Так, трошки спустили, трошки прибрали, бо тут був срач такий, що далі нікуди. Пізня година. Йдемо відпочивати, зразу кажу, все, що тут зараз тако поварене, не переживайте, це все ще буде зачищатися, підганятися. Тобто перед покраскою, по-любому це все буде ще шліфуватися. Можливо, десь треба буде ще підварити, підправити. Але зато ми вже добилися, що у нас оця частина повернулася в попередній свій стан. Оце саме більше мене турбувало, бо ця фігня у нас втікла і на вулицю на 2 см чи наскільки, і вниз на сантиметрів 5. Якось так, отакий будіньочок. На сьогодні всім дякую. Ті, хто дивилися, не забуваємо ставити палькосики, бажану гуру. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо донатити на ЗСУ, це саме в першу чергу. До завтра.